Понеділок, 27 січня, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Потрощені квартири та цілі будинки. Дніпро та область цієї ночі пережили масовану атаку безпілотниками. Сили ППО збили 13 ворожих дронів. Один буквально увігнався у дах багатоповерхівки та спричинив сильну пожежу. Лише дивом минулося без постраждалих. На місці удару працює наша Олена Петроченкова. Як зараз виглядає атакована висотка та що розповідають люди? Олено.
Вітаю, Катю. Зараз я знаходжусь поблизу тієї самої висотки, яку вночі атакували росіяни. Ворожий безпілотник влучив просто у технічний поверх. Дуже постраждав дах. Пропоную подивитись. На даху зайнялась пожежа, її загасили рятувальники. Люди кажуть, цієї ночі пережили справжній шок.
Получается, повыбивала здесь окна на балконе, в кімнаті, подоконники, верх тоже.
Пані Анжеліка живе на останньому дев'ятому поверсі. На момент вибуху була вдома з донькою. Їхня квартира постраждала чи не найбільше.
Почалося жужжання дуже. Ми вибігли в тамбур і на нас посипався потолок зверху. Дитина кричати почала.
Повилітали вікна і в сусідніх висотках. Пані Надія прийшла підтримати родичів. Їхня квартира також потрощена через російську атаку.
Вибиті шибки, чотири вікна, і скло полетіло не назовні, а всередину квартири, тому що є ще пошкодження.
Зараз на місці атаки працюють всі комунальні та екстрені служби. Люди отримують матеріал, аби закрити побиті вікна. Пізніше обстежать і пошкоджений дах. Експерти встановлять, які роботи необхідно буде провести.
Враховуючи те, що якщо я розумію, це будинок ЖБК, житлово-будівельний кооператив, місто буде, скоріш за все, враховуючи пошкодження місця загального користування, це будуть визначати фахівці після технічного обстеження і визначення стану несучих конструкцій. Далі буде прийматися рішення в частині подальшого ремонту.
І на цьому в мене все. Ми продовжуємо працювати на місці. Більше розкажемо вже в наступних випусках матеріалі, які підготуємо. Студія.
Дякую тобі, Олено. Це була наша Олена Петроченкова, яка працює поблизу висотки, яку цієї ночі атакував ворожий шахед. П'ятеро поранених на Нікопольщині через артобстріл. Вже від ранку росіяни тероризують Нікополь. Усіх постраждалих ушпиталили. Через атаку окупантів сталася пожежа, рятувальники її приборкали. Пошкоджене промислове підприємство. Тривожно на Нікопольщині було і вночі. Ворог бив з РСЗВ «Град» та важкої артилерії. Поцілив по райцентру і Марганецькій громаді. Є руйнування на території промислового підприємства.
А на Харківщині окупанти кабами атакували Куп'янськ. Постраждала літня жінка. На території одного з приватних домоволодінь спалахнула пожежа. ДСНСники врятували з будинку 86-річну жінку. У потерпілої вибухове поранення та перелом лівого плеча. Її ушпиталили. Внаслідок авіаударів пошкоджені щонайменше 50 житлових будинків. Гучна ніч у Тверській області Росії. Регіон атакували невідомі безпілотники. Міноборони країни-агресорки повідомляє про збиття 32 дронів. Натомість місцеві пишуть про серію вибухів і публікують наслідки влучань. Також гучно було у Воронезькій, Білгородській, Курській та Орловській областях. Між тим у Генштабі ЗСУ підтвердили ураження складів зберігання ворожих БПЛА в Орловській області. Офіційне повідомлення опублікували вчора надвечір. Результати та масштаби пошкоджень уточнюють, але попередньо відомо, понад 200 шахедів росіяни вже не застосують проти України. Армія РФ підбирається до стратегічної траси життя Павлоград-Покровськ та намагається перерізати постачання українських бійців. А поки безперервно атакує Покровськ та Мирноград і перетворює їх на руїни. І попри смертельну небезпеку із цих міст виїхали не всі, як люди виживають під обстрілами, без електроенергії, газу і теплопостачання, і наскільки близько ворог. Ексклюзивний репортаж нашого проєкту «Воєнкори» з міст, яким загрожує блокада. Як вони зараз виглядають, подивіться.
За блокпостом, що відділяє Дніпропетровщину від Донеччини, усе частіше на горизонті протитанкові рови, кілометрові спіралі колючого дроту. Якщо бачите перекопану землю і рови, і гори землі, то це явно наближаєтеся до Покровська. На в'їзді у Покровський з боку Гришиного автобус, який самостійно вже не виїде з кювету. Розтрощений автобус. Це будівлі. Оптимізму не додає і відсутність руху на дорогах. Назустріч жодної машини. І там в повітрі гупає добряче. За даними онлайн-мапи бойових дій Діпстейт, росіяни сунуть на Покровський з боку селища Удачне. А сьогодні канонада почалася від самої ночі, розповідають місцеві. Хорошо. Добряче бахає. Десь о другій ночі почалося, а продовжилося вранці. Ух.
Більше людей вже у самому Покровську, деінде легковики з білими стрічками та переважно місцеві рухаються пішки або велосипедами. Обстрілами пошкоджено будівлі, які ще нещодавно працювали для містян. Пенсійний фонд, прокуратура, готель, кофейні і торговельні центри. Вибуховою хвилею і уламками вклало на землю навіть смереку, що росла поряд. За 100 метрів звідси наслідки нещодавнього прильоту. Покровськ, вулиця Центральна, як розповіли нам місцеві, напередодні тут готували їжу. А стався приліт, що саме невідомо, ймовірно, ворожа міна, і попередньо загинула одна людина. А також осколками і уламками посікло житловий будинок. Жителі дев'ятиповерхівки прибирають скло із потрощених вікон, а на вхідні двері ладнають додаткові замки. На камеру люди спілкуватись не бажають, але дали зрозуміти, що небезпеку несуть не тільки обстріли. А ще місцеві жителі, щоб убезпечити себе від мародерів, зачиняють під'їзди на ключ. Домофони не працюють, оскільки немає електроенергії. Світло є, але приблизно у третини населення міста. Воду набирають із колодязів чи запасаються привозною. Опалювальний сезон, нагадують у Покровській військовій адміністрації, не розпочався через обстріли і руйнування котельних. А жителі Мирнограда, що східніше Покровська, взагалі без комунальних послуг. А тепер немає й медицини. Днями росіяни зруйнували лікарню. Та залишають місто не всі. Пані Наталія за пігулками їздить із чоловіком аж у Добропілля.
Я вихователь, а муж шахтер.
Жінка влаштувала екскурсію будинком, в якому живуть із чоловіком лише удвох. Єдині жителі цього під'їзду називають себе найбагатшими, оскільки володіють, як вони жартують самі про себе, усіма квартирами цього під'їзду. Бо жителі квартир виїхали, і їхні помешкання відкриті. В них, зокрема, ця сім'я зберігає воду. Окрім водних запасів, мають і енергетичний ресурс.
Оце вугілля.
Шахтарське золото використовують на кухні, де стоїть старенька плита. У вас ще й тепло тут.
Так ми топимо ж, звісно. Оце печка у нас.
Так.
Оце чоловік мені тут ось нагружає. Три відра спалюємо. Чотири. Ні, чотири, ні, три точно.
Віктор і Наталя у цьому будинку мешкають із 1975 року. Жінка зізнається, що хотіла викинути піч, але чоловік не дозволив.
Думаю, ну на що вона треба? Він нехай стоїть. То він
Все хрущевские, когда ставили, чтоб варить їсти. Чего ж она в коридор выходит, а хаты не отопляет.
Щоб тепло було в кімнаті, в кухонній стінці зробили отвір. А коли після обстрілів знеструмили місто, пан Віктор із допомогою акумулятора і ледь-стрічки заживив кухню і кімнату.
А в цім помешканні суцільний холодильник на градуснику плюс 4.
Сюда выставляем.
Сюди виставляємо харчі, тому що не отаплюються усі кімнати.
Не отапливаются все комнаты.
Отут і зберігаємо.
Ну, вот и храним же тут.
Діти з онуками у Дніпрі. І щоб поспілкуватися телефоном, каже пані Наталя, треба піднятись на п'ятий поверх або шукати сигнал на вулиці. Щоб подивитися телевізор, включають генератор, але аналогового телебачення немає, тільки супутникові канали.
Это не идут программы, а спутниковые. Вот и украинские идут, смотрим. И два ТВ-Рус. Немецкие.
Пенсії вистачає на продукти і ліки. До прильотів і вибухів звикли. Жити можна, зізнаються Наталія і Віктор, аби мир настав. Та коли і на яких умовах, вони не знають.
Нам хватає.
Нам хватає ще що. А що нам, старикам? Нам ото аби ліки дуже дорогі, а без них ніяк.
То що раніше як гепали, так боялися, все так здрагували. А зараз уже ні. У нас як був тут прильот, а ми на вулиці були. Сусід кричить: "Падайте на землю, що всі туди ж". Воно раз, вторий раз, а потім я вже він додому ж сюди бігти ж надо, як все. Третій раз гепнуло. Ну, той дом нас пострадав здорово, аби не він, тут би нам то все. Ми думаємо, що мирно закінчиться це все діло, звісно.
Порахувати населення Мирнограда наразі неможливо. Одні виїхали, інші повернулися, треті ховаються у підвалах, повідомили у міській військовій адміністрації. Водночас лінія бойового зіткнення від шахтарського містечка вже надто близько.
Один кілометр, кілометр 200 метрів – це південний схід міста. Вони намагались декілька разів пройти, але у них не виходить. Також зараз намагаються обійти місто з іншої сторони, але силам оборони вдається стримувати ворога. Є дані, ті, які більш-менш можна ще підтвердити, це близько десь 3,5 тисяч, але є мігруюче населення.
Автошляхами навколо Мирнограда користуватись небезпечно, зазначають у військовій адміністрації. Окупанти намагаються перерізати стратегічно важливі траси і дронами атакують навіть цивільні машини.
Безпекова ситуація не дозволяє відновити ні газопостачання, ні електрику в місті.
У Мирнограді все ще працюють кілька продуктових крамниць. Там же і продають товари першої необхідності. Не забувають волонтери у місті і про братів наших менших. На вулицях Мирнограда можна побачити ось такі імпровізовані годівниці для безхатніх тварин. Їх щодня наповнюють місцеві жителі. Девіз Мирнограда – місто для тебе. Але коли у Мирнограді настане мир, наразі й не знає ніхто.
Бо росіяни продовжують знищувати українські міста. Центр Покровська, дев'ятиповерхівка, на першому поверсі міська бібліотека. Це після атаки ракетної артилерії. Ніхто з людей, на щастя, не загинув. У Покровську залишаються трохи більше 7 тисяч жителів. Нині лінія фронту менше ніж за 2 кілометри до околиць цього населеного пункту. Євген Коптєв, Олександр Довгань, Воєнкор.
Більше ексклюзиву про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу дивіться у повному випуску проєкту «Воєнкор» на Ютубі 11 каналу. Коментуйте наші новини, ставте вподобайки під відео і обов'язково підписуйтеся на 11-й. Нацисти намагалися знищити євреїв, як росіяни зараз українців. 27 січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Під час Другої світової геноцид, влаштований нацистським режимом, призвів до знищення третини євреїв. Та трагедія мала стати пересторогою для усього світу, проте невивчені уроки історії призвели до їхнього повторення. Зараз РФ вчиняє геноцид проти української нації. Тож сьогодні ми згадуємо не лише мільйони закатованих у концтаборах євреїв, а й десятки тисяч українців, яких вже вбила путінська Росія. А в нашій пам'яті поряд із Голодомором, Голокостом і депортацією кримських татар. Тепер назавжди і кривава війна Росії проти України. Температура сягатиме 14 градусів із позначкою плюс. В Україні цього тижня прогнозують аномальне тепло. Про це повідомила синоптикиня Наталка Діденко. За її словами, погодні умови нагадуватимуть весну, буде сухо, сонячно, проте дещо вітряно. Така погода збережеться до 2 лютого. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!